Я хотів би замовити зараз рибки. Стоп! Яка бляха рибка? Що ви мелите, друзі? Давайте ще раз. Я теж ходжу на гури, типу, я не нехтую, не, бо там дуже весело. Реально, там збираються прикольні люди, веселі, і ви гурите. Там, наприклад, якщо ми беремо...
Поясни, що таке гури.
Гури — це коли...
Гур-гур-гур-гур.
От, наприклад, ми беремо гур-гур, да. От коли відбуває якась сцена, і там є гомін людей. Наприклад, ресторан, чи там от стоїть пастор.
На вокзалі, чи ще щось.
Так. І ви маєте весь цей гомін віддублювати теж українською. Тобто ви маєте швиденько розбити, видумати якусь тему.
Подивитися, хто на екрані, вихопити людей.
Да.
Ти бачиш, що, наприклад, там є хлопець і є дівчина, і вас, наприклад, в гурі стоїть, там є хлопець і дівчина, і ви починаєте між собою навалювати якийсь мінімальний діалог, уявляючи, про що вони можуть говорити. Тобто реально грати це в цей момент.
Так.
Імпровізувати.
Я пам'ятаю, я прийшов, там якась сцена в ресторані, і ось, і ти: "Друже, я хотів би замовити зараз рибки". Друже, а може не рибки, може це... І тебе часто: "Стоп! Яка бляха рибка? Що ви мелите, друзі? Давайте ще раз." І от саме із-за цього там виходить дуже багато цих кумедних моментів, коли люди просто вилітають, там сміються, ха-ха-ха, хі-хі-хі, але час іде, і треба це все зробити.